Это идет сейчас активная оксигенация кожи. За счет того, что сверху кожа не может получать кислород, вся, весь кислород из крови попадает сейчас в кожу.
Пані Надія – корінна харків'янка. Вже понад п'ять років займається естетичною та ін'єкційною косметологією. Розповідає, у Харкові мала успішну кар'єру і багато клієнтів, щасливе життя і власну домівку. Але все це в неї відібрали росіяни, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вторглися на територію нашої держави.
Я проснулася двадцять четвертого і думала, що це продовжується е, святкування двадцять третього февраля. Думала, що це хтось ну, не дуже тверезий е, зриває фейерверки. Думала, боже, ну скільки вже можна, вже двадцять четверте. Ось. А виявилося, що це не фейерверки в честь праздника. Вот, і терміново виїхала до Дніпра.
Через півтора місяці жінка вирішила повернутися до Харкова та мала надію, що зможе продовжити працювати і займатися улюбленою справою, адже косметологія – це сенс її життя, і задоволені клієнти надихають.
Повернулася, тому що пила каву в себе вдома на четвертому поверсі, а вікна виходять в парк, і я бачила просто, як прилетіла ракета метр, десь метрів сімсот чи вісімсот у каток, у льодову арену, і це все спалахнуло. І
Тож цей момент став поштовхом не зупинятися та розвиватися, зізнається лікарка. Надія почала більше вчитися, дізнаватися про нові послуги і процедури і вже приймати пацієнтів у Дніпрі. Але перший час, розповідає, привозила постійних клієнтів з Харкова, робила їх не тільки гарнішими, а й допомагала адаптуватися у новому місті. І за півтора року знову може впевнено стояти на ногах та продовжувати свою діяльність.
насправді я навіть не думала, що настільки, настільки жителі Дніпра, настільки душевні, так і е, такої підтримки ну, навіть не очікувала. Тому дуже вдячна.
В планах у Надії розширювати спектр послуг та приймати пацієнтів у Києві та у рідному Харкові. Але наразі хоче будувати кар'єру у Дніпрі, а повернутися додому вже, як настане довгоочікувана перемога. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.